Привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати практику звільнення від сорому, яка називається "Вода очищення". Якщо ви відчуваєте сором, який стримує вас і не дає повністю розкритися, ця гіпнопрактика допоможе вам м'яко відпустити це відчуття і прийняти себе з любов'ю і співчуттям. Приготуйтеся, знайдіть зручне місце, де вам ніхто не буде заважати. Ми будемо трансформувати відчуття сорому і замінимо його на прийняття і співчуття до себе. Сідайте або лягайте зручно, максимально комфортно. Закривайте очі і, як завжди, ми зосередимось на диханні. Дихайте спокійно і глибоко. Відчувайте, як кожний вдих приносить спокій, а кожен видих відпускає напругу. Це приємне відчуття, безпечне і комфортне для вас. Дихайте. Уявіть, що ви стоїте біля тихого, чистого струмка в лісі. Ви чуєте лагідне дзюрчання води. Слухайте, відчувайте. А тепер зверніть увагу на відчуття сорому. Де воно відчувається у вашому тілі? Можливо, це печіння на обличчі, відчуття стягування чи важкості. Уявіть це відчуття як темну густу фарбу або плутаний клубок всередині вас. І тепер уявіть, що ви можете дістати цю фарбу, цей клубок і опустити в струмок. Цей прекрасний чистий струмок. Коли вона торкається води, ви бачите, як вода починає її обволікати з усіх сторін. І потім розчиняти.
Допомагайте їй це робити, уявляючи це. Всі темні кольори розходяться, стають світлішими, прозорішими, доки повністю не зникне, залишивши воду чистою. І проговоріть: я приймаю себе таким або такою, яким я є, з усіма своїми недосконалостями. Мої минулі помилки – це уроки, які роблять мене сильнішим чи сильнішою і мудрішим чи мудрішою. Я дозволяю собі бути вразливим чи вразливою і справжнім чи справжньою, знаючи, що це моя сила. З кожним розчиненим шматочком ви відчуваєте, як відпускаєте потребу в самоосуді. І замість цього уявіть, як м'яке тепле світло – це світло співчуття і самоприйняття, наповнює те місце, де був сором. Це світло говорить вам, що ви людина, яка навчається і росте, і що помилятися – це частина людського досвіду. І це нормально. І наостанок ми проговоримо. І я вибачаю себе за все, що я вважаю помилкою. Я відпускаю потребу в самоосуді. І я вибачаю себе за все, що я вважаю помилкою, і відпускаю потребу в самоосуді. Я вибачаю себе за все, що я вважаю помилкою, і відпускаю потребу в самоосуді. Кожен день я вчуся бути добрішим чи добрішою до себе, ставлячись до себе з любов'ю і співчуттям. І зробіть глибокий вдих, дозволяючи світлу наповнити вас. Коли будете готові, ви можете відкрити ваші очі, відчуваючи себе спокійніше, приймаючи себе вільним від тягаря сорому.
Практикуйте щодня.